Всім привіт! Несу смаколики для курей. Тільки одною рукою не зовсім зручно. Ось ось. І хочу ж зараз піти подивитися, ж скоро мають бути курчатка. Чи ще не виводяться? Цікаво. Вон індичку вигнала. Вона все ніяк не зрозуміє, що мені не треба її послуги мами. Кш-кш-кш-кш-кш. Чекайте, курчата бігали. Я курчат всіх зараз загнала, бо дощ почався. Парить, може, ще буде дощ. Вон там вони всі бігають. Так, кури, ну дайте я пройду. Що за кури? Все лізуть. Боже. Так, тікай. Бандит. Такий несильний дощик пройшов, але трохи є. Качурик. Тут у нас вчора прибиралося яйця. Так, а корзина? А, корзина тут. А! Блін, побила, ні? Ні, не побила. Індичка знеслася. Індичка, злізь звідти! Давай, ти ж уже не сиділа. Давай шуруй. Теж хоче бути мамою. Але мені не треба зараз мами. Я б з радістю їх ще й підсипала. По-перше, нема вольєрів, де тримати молодняк, якщо його не куплять. А по-друге, я вже пояснювала причину того, що нам треба буде поїхати і не буде кому знімати просто квочок. О, щось тут пищить, може вже курчата є? Чи це мені вже здається? Чи це вони вже каченята пищать, не знаю. Зараз глянемо. О, а ти що тут робиш? Ти що, теж хочеш уже бути мамою? О, є вже щось. А ну-ка, опа. Давай, біжи. Щось вже вилізло. Воно, малий горобець Голошийкин. Дивіться, яка голошийка красива. Боже, яка гарна. Ця мамашка вже вивела тебе. Вже надклюнулися яйця, це мішані. Так.
Іди, тебе ще тут рано, бо ця пізніше підсипалася на пару днів. Опа, біжи. Австралорпи. Ну, австралорпи навряд чи будуть на двадцятий день. Ні, нема, бачите. А от мішані, бачите, за рахунок того, що кури мішані, напевне, є такі, туди попали породи, коли, ну, воно схрещувалося, що якась виводиться і на двадцятий день. Так, побачимо, що тут. Що, нема ще нічого тут? Кохінхінчики вже почали надкльовуватися. Де йде? Сьогодні трохи пізніше знімаю їх. Де йде? Тут у мене сидить на качачих яйцях. Погнали. Каченята кричать. Треба, може, вигнати їх зараз. Вчора вже вони гуляли. Каченята. Так, все. Пийте, їжте. Е, трохи каченят зараз он у крайньому вольєрі отам. Ті, що почали скуптися, он стресанули і вже перестали скуптися. Ми зробили вже для інших вольєр. Так, це індичатам треба занести. Е, на вулиці, на вигулі. Але не знаю, переганять їх чи не переганять. Навіть не знаю, що його робити. Зараз мені треба ще... Ой, е... що я хотіла? Каченя, е, курчатам занести корм, завести. Вон, бачите, вони хочуть бігати. Так, що там таке? Що за крики? Індичатам вон зелень дам. Що, індичатка? Самошечі. Їжте.
А кабануси що хочуть? Кабануси. Що ви хочете? Кабануси. М? Води? Чи щось вкусне? Тож вам давали вже сьогодні. Що? Кабануси. Привіт. Привіт, свинка. Свинка кабаносиха. Падай. Давай, отак. Опана. Опана. О, боже, як вона вивертається, аж ножки завертає догори. Ти так дивишся до мене. Хочеш, я знаю, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб я їх випустила, щоб вони побігали і індики через голову перелітали. Ну йди, я буду тебе теж чухати, йди вже. То свинці вже, вже цей, лежати геть лінь. Кабанос, диви, диви, не хоче даватись. Ти така свинка погана, тьху на тебе. Тьху на тебе морда. Морда. Як же ж вас їсти тоді, га? Як же ж вас тоді колоти? Як же ж? Нащо вас не трогати, да? Може вас не треба трогати? Ну, але ласка, хоч скільки не проживе, але ж ласка має бути. Да. Да. Є люди, які же ж сварять своїх сільськогосподарських тварин так грубо, знаєте, я також іноді можу прикрикнути. Але ж я їх не б'ю, там, знаєте, нічого. Нехай вони там вирощуються для м'яса. Але, по крайній мірі, вони хоч проживуть своє життя якось більш-менш в доброті, в заботі, в ласці. Ну, на мою думку, це правильно. Хоч ти звикаєш до цього всього, але зато тваринка, вона живе в любві. Та? І ці курчатка так само. Індичатка, ну всі. Так, а ви в чому живете? Хто воду перевернув? Ні, ні, ви не йдете зараз. Зараз кури будуть тікати. Пийте. Що п'ють? Фух, так, давайте привезу зараз корма і тоді продовжимо. Так. Позавозили трохи комбікорм, трохи я пороздавала он всім корм. Індичатам, курчаткам, каченяткам почистили вольєр. Вон чистенько вже тепер в них водичка чистенька є. Такі бандити.
Так. Ці каченята тут поки що живуть окремо, в карантині. Чотири штучки. Що, квакаєш? Тобі не насипали, да? Про вас забула. Зараз цим насиплю. Забула, якщо чесно. Зараз в цих заберу, в тих тим віддам. Від... Ой, ой, заберу вас. Каже, у нас забереш. Яке голошийка, он геть голе, он, геть ноги голі. Дивіться, яка голошийка. Всі тут гребуться. Чекайте. Ви вже смачне згребли, то це інше я каченятам віддам. Ну, нудяться. Що ж там, дощ то йде, то не йде, в нас така погода. Чудово взагалі-то, я таку люблю погоду, але якщо з точки зору роботи якоїсь чи якихось планів, то погода не дуже добра. Нате, нате вам комбікорму вам, їжте, йдіть, верещете. Наче недорізані. Трохи відрізняються вони від моїх. У них навіть трохи е, дзьобики е, іншого кольору, лапи наче такі самі. Джозефіна вон дивиться. Вон зараз дощ піде, та й все. Та й по тому все зробили. Сьогодні томати оприскувала перед дощем, не знаю, буде що чи не буде. Почали хворіти, в нас е, тепло, пару ночей було холодних, і дощики йшли, і томати почали хворіти. Ось не знаю, буде що чи ні, трохи помульчувала їх. Коротше, розстроєна, ну, що ж ти зробиш? Ось, бачите, хмара, яка он суне. Може, зараз затягне небо, та й все. Та й не буде вже ніяких більше планів на сьогодні. Вон, бачите? Зато квіти красиві. Так, лілія розквітувала вже. Яка гарна. Тут гуси відпочивають. Такі справи.